В Україні зростає кількість інклюзивних робочих місць. Понад 2000 роботодавців вже отримали державну компенсацію за облаштування особливих умов праці. Це дозволило створити майже 2,5 тисячі спеціальних місць, із яких понад 200 для людей із першою групою інвалідності. Один із таких прикладів – Піщанобрідський аграрний ліцей на Кіровоградщині. Після тяжкого поранення та демобілізації ветеран вирішив повернутися до своєї роботи. Дивіться далі, як держава сприяє поверненню наших захисників до активного життя.
Навчальна мета – навчити вас, як правильно регулювати, підключати навіску до трактора. Якщо у вас трактор ПЗ-8, то можна навісну дискову підключити.
Майстер виробничого навчання Віктор Гуров готує майбутніх трактористів у Піщанобрідському ліцеї Кіровоградської області. У свої 52 він ветеран. Мобілізувався на початку повномасштабного вторгнення Росії, воював стрільцем-санітаром у 57-й бригаді.
Я допомагав, захищав батьківщину, стільки я міг, коли я був здоровий. Я хлопців виносив, ранених, і їсти носив, і воду носив, я все носив. Я був самий старший в себе в роті. У мене були хлопці всі молоді, і, ну, як кажуть, бояться, наприклад, якщо обстріл, а під обстрілом треба йти. Хоч не хоч, треба йти. І я оце ходив. Вони жалів їх, вони молоді були, мені їх було жалко.
Важке поранення хребта Віктор отримав 1,5 року тому на Луганщині. Після тривалої реабілітації повернувся працювати в ліцей. Нині ветеран пересувається з допомогою милиць.
Все одно мені лежать, і коли воно болить, то це для мене ще хуже, чим робити. Коли я роблю, шевелюсь, воно і так, і так болить у мене. Ну мені так легше. Я забуваюсь, коли я це говорю з ними, учу, показую, розказую. Воно мені не так больно.
У ліцеї для комфорту свого працівника додатково облаштували робоче місце, встановили ортопедичне крісло та інтерактивну дошку. А щоб придбати все необхідне, скористались державною програмою.
Майстерня чи там, де працює майстер виробничого навчання, не було жодної інтерактивної дошки. Я подумала, що треба йому зробити, він буде проекція на дошку, не треба буде писати, він буде дітям розказувати, і йому набагато легше буде працювати. І тут я дізналася, що є програма, по якій держава повертає кошти. То ми за його робоче місце, за це все обладнання, стіл, крісло, оплатили 79 тисяч, то 69 там з копійками нам повернув центр зайнятості обласний по цій програмі.
Ця програма діє майже 3 роки. Скористатися нею можуть роботодавці, які створюють місця для людей з першою чи другою групами інвалідності. Максимальна сума компенсації – 120 тисяч гривень.
Компенсацію отримує не фізична особа, а роботодавець, який бере таку людину на роботу і облаштовує для неї робоче місце. Або ж особа з інвалідністю, яка створює підприємницьку діяльність, оформлює, статус фізичної особи підприємця і під себе створює робоче місце. Спеціалізовані меблі, які, наприклад, мають якусь ортопедичну складову. Це певні Допоміжні засоби для пересування, це підйомники з електроприводом можуть бути.
В Кіровоградській області за облаштування робочого місця для людей з інвалідністю компенсацію вже отримали 36 роботодавців. Лише від початку року в Україні робочий простір створили майже для 450 працівників з інвалідністю. З Кіровоградщини Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Регулювати глибину чіпляється до.